Всім привіт, друзі! Сьогодні невеличке відео для каналу Євросем, для YouTube каналу. Зараз приїхав на поле. Так, поле, де я сіяв гібрид S Pro п'ятсот одинадцять, лінійка Продуктиво. Чого я сюди приїхав? Подивитися, чи не спалив я соняшник. О, ну, все по порядку. Е, по-перше, ну, тут поборовся я із злаками. Клетодим спрацював нормально. Був у нас тут град. От побило листочки. От, фунгіцидом ще не працював. Амінокислотами теж не працював. Чого? Зараз вам покажу чого. Бачите, град попрацював. Е, є у мене проблема на цьому полі. Ну, падалиця сої, бо попередник соя, трішки койде там берізка є. Ну, то таке. Є у нас така проблема зараз. В основному на зворотах. Так то поле більш-менш чисте. Ось є у нас такий тут друг. От. Хто може знає, хто не знає, скажу. Це канатник Теофіста. От, е, дуже така непроста рослинка. Бур'ян. Чого? Того, що не всі гербіциди забирають. По сої не було, тут все було чудово, а от по соняшнику, по кукурузі, тільки їх сієш, тут вона зразу проявляється. Ну, тут це падалиця, зараз підемо покажу туди, в той край. Де-не-де є така амброзія, ще невеличка. Що, я вчора вніс сюди на зворота і е, десь, та ну, не знаю, скільки тут може гектара, ще два. От, вніс Експрес Голд оригінальний. І зв'язавшись з агрономічним відділом, із е, керівником поля знань Корецьким Олександром, е, ну, я вияснив, що не було проведено таких дослідів, так як гібрид новий, не проводили. От, відповідно, все я взяв на свій страх і ризик. Що я вам скажу? Пройшла доба рівно, доба, як я вносив. Ну, Ось такий стан. Вроді ніде не крути поки що за добу. Вроді все нормально. Канатник. Що у нас канатник? Е, канатник теж почуває себе чудово. От. Ну, це тільки доба пройшла, це ще нічого не показник. Один момент, цей канатник Теофіста, наприклад, якщо це класичний Гранстар, е, тобто експрес е, з однією діючою речовиною трибенурон метил. Трибенурон метил, е, ця рослина не чуттєва до трибенурон метила. От, а от до тифенсульфурон метила вона чутлива до другої діючої речовини. Так що, ну, будемо мати надію, що спрацює. Подивимося. Соя падалиця теж поки що почуває себе нормально. Ну, доба це ще мало пройшло. Мені саме основне, що правильно, соняшник. Давав я Експрес Голд сорок грам. сорок грам на гектар плюс е, прилипач. Е, це їхній оригінальний тренд, здається, да. В нормі триста грам на гектар. Так, як в інструкції написано. Ну, подивимося, чи таку амброзію забере, чи падалицю сої. Сюди е- геліантекс. І невідомо, чи геліантекс на канатник щось подіє. Заходимо в рядки, де я не вносив. Тут ось не вносилось Гранстара. Тоже таке самісіньке. Дивіться. Ось колія від трактора, де я вносив, ну, грамініцид. І по цих самих коліях я їжджу ж і Гранстар вношу. То бачите, тут я не їздив. От, ну, отакий стан. Це потертості в нас від вітру. От, є такий момент, листочки труться. Е, потрібно буде вносити фунгіцид. Обов'язково, він вже куплений. Вноситиму, вноситиму фунгіцид із бором. Попробую, зразу зроблю бакову суміш, чи вона не, цей, не підкислює розчин. Якщо все нормально буде, то буду вносити разом із бором. Хочу бора йому дати хоч пів літра і потім ще пів літри, а може літру. Ну, такий стан соняшника. В принципі, Поки що задовільний. Так, сонечко працює. Значить, що може бути десять ля. Дивимося. Поки що не бачу муравок. І тлі не бачу. Це в нас що? Ні, це в нас не тля. Поки що нормально. Ну, таке коротеньке відео. Саме основне, що поки що за сутки соняшник не пожовтів, бо я боявся, що він якось відреагує. Ну, подивимося, поспостерігаємо. От. Як що до чого. А клетодим, дивіться, спрацював чудово. О, по пирію. Бачите, все посохло. Він м'якенько працював довго, три тижні, бо холодно було. От, але результат, як бачите, чудовий. Дамо по листку карбамід сульфат магнія, амінокислотиків ще додамо. Ну, коротше, зрозуміли, да? Буде нормально заряджений. Поки що за добу S Pro п'ятсот одинадцять витримав, поки що витримав Експрес Голд. Так що це теж немало важливо. Ну, завтра ще понаблюдаємо. Ще буду знімати відео, покажу вам. До нових відео. Все буде Україна.